Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу! Всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео про магнітне поле Землі. Що магнітне поле є орбітальним годинником. Дослідження магнітного поля Землі проводиться протягом ста років. І за сто років воно поменшало на п'ять відсотків. І що це для нас означає? Що доктор Барнс, що він зробив відкриття у своїй науковій роботі. Він взяв останні факти цього експерименту, що магнітне поле Землі зменшується, і зробив розрахунки, на базі яких будувалась сучасна космологія, і він довів, що Земля наша молода, тому що більше шість тисяч років тому життя було б неможливе, якби не було цього поясу. То все живе на Землі загинуло і від сонячної радіації. І на майбутнє магнітне поле Землі дозволить ще жити на планеті одну тисячу років, а далі воно настільки ослабне, що буде дуже висока радіація, і ми згоремо. І все це, як говорить Біблія, ми на межі переходу в тисячолітнє правління Христа на планеті. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Амінь.